Привіт, друзі! Ех, я, як ви зрозуміли, готуюся до напівмарафону. Розтягуюсь. А, і тільки що я зробила свій рекордний long run на п'ятнадцять кілометрів. Я вставлю десь тут картинку. Е, взагалі, це в мене перший тиждень після м, двотижневої перерви, тому що в мене була травма, <laughs> зв'язана з бігом, і було під великим питанням то, чи я взагалі побіжу. Але, як бачите, я змогла. Подивіться, як тут гарно. І тут я пробігла е, весь кілометраж. І просто хочу вам е, розказати про свій шлях. Е, так, отже, я пробігла шістнадцять кілометрів. Це поки що мій особистий рекорд. Е, я супер втомилася. І сьогодні був дуже класний, дуже класні м, умови, щоб бігати, бо було свіжо, легко дихати, але був такий вітер, і половину дороги під вітер бігти, якби з ним ще змагатись, сперечатись. Уф, <laughs> я вам скажу так, що в мене ще дуже хороший pacing. Е, взагалі, я сьогодні бігала окремо з аплікацією Adidas на телефоні і окремо з iWatch. І слухайте, <laughs> ну, я не знаю чому, але в мене різниця майже вісімсот метрів. Тобто м- телефон швидше мені показує дистанцію, і я якби швидше закінчую, а годинник якби пізніше. Я не знаю, кому вірити, тому що в п'ятницю я бігала з цим годинником на доріжці, і він також мене обманював, якби, тому що там була стала швидкість і темп, а, а тут були такі якби нюансики. Ну, коротше, я взагалі не орієнтуюся на час, мене це не цікавить. Я просто хочу пробігти цей напівмарафон, я просто <laughs> хочу його закінчити, і це моя ціль поки що. Е, і я буду орієнтуватись, наприклад, на такий, що буде мій максимум. Е, це сім хвилин на кілометр, але сподіваюся, що буде швидше. Тобто максимум сім. І я думаю, що якби що максимально, коли я маю закінчити напівмарафон, це дві години тридцять хвилин, але постараюсь швидше, бо я думаю, що мені буде нудно, <laughs> і я побіжу швидше. От, а взагалі там по регламенту, що якщо ти біжиш е, довше ніж три години, то я просто знімаю, тобто ти не будеш тоді закінчувати і все. Е, от такі справи. Я йду розтягуватися, е, займатися своєю стопою, я також про це розкажу. Але отак, два тижні і все. <laughs> Я сказала подружкам, що я потім візьму довгу перерву від бігу, <laughs> бо я втомилася трошки. Добре.
Eight seconds per kilometer.
Я вже пробігла десять кілометрів. Мені ще сім сьогодні пробігти. У мене план сімнадцять. Якщо чесно, важко бігти. Я вже втомилась, в мене болять ноги. Я вже випила один гель е, на шостому кілометрі.
Боже, як це важко. Знаєте, я часом біжу, біжу і думаю, на що я це роблю? От. Ні, ну, звісно, в мене є свої причини, про що я теж хотіла би розказати. Але просто реально вже я втомлена, болять ноги, болить стопа. От. Але все одно, тільки вперед в усьому. Я вважаю, що ця підготовка до напівмарафону дуже мене підготовлює до життя, до дисципліни. Тому я все одно за все дуже, дуже вдячна. Е, я вам скажу так, я пробігла цих сімнадцять кілометрів, але це було ледве-ледве, я дуже втомилася, в мене дуже болять ноги і стопа. Е, мені треба розтягнути е, її. Е, і я не знаю, що це буде через тиждень, я не знаю, як я маю пробігти цей напівмарафон, <laughs> я в шоці, якщо чесно. Сьогодні було реально важко. І я думаю, що на цьому тижні ще в будні дні я побігаю, але тільки по шість кілометрів. Я не хочу перевтомитися, перенагрузити стопу. Я про це таки не розказала ще, але взагалі у мене плантарний фасцит. І це дуже неприємна <laughs> справа. Я трішки більше розкажу в якомусь кращому місці, але так, це дуже некомфортно. І так робити, як я, не можна. Не можна, не можна бігати, займатися, якщо вже є травма.
Я пробігла шість кілометрів, і це був мій останній забіг перед напівмарафоном, який вже в цю неділю, сьогодні п'ятниця. І я планую розтягуватись, відпочивати і набиратися сил, щоб в неділю все пішло досить легко і гладко, наскільки це можливо. От. Я відчуваю, що мої ноги забиті і вже втомлені. Зі стопою трошки краще. І так, я взагалі хотіла розказати. В мене після двох місяців приготувань, напевно, що почалися болі стопи, а точніше п'ятки, а потім одного дня я прокинулася і взагалі не могла стати на праву стопу. І я дуже <laughs> перелякалась, якщо чесно, бо я не знала, що це. І так як я лікар, почала себе діагностувати. І я виявила, що в мене плантарний фасцит. Це досить е, е, часта хвороба у бігунів. І це або через неправильну техніку бігу, або через е, надвелике навантаження. І я, якщо чесно, не знаю, що було в моєму випадку причиною, тому що я все-таки танцювала більше, ніж половину свого життя, і ніколи в мене не було проблем, але все-таки також була перерва. Тому е, я прочитала, як проходити реабілітацію, що потрібно робити. І головне – це відпочинок. І я зробила перерву на два тижні, щоб відновитися трошки і подивитися, як я буду себе е, почувати. І потім в мене стопа боліла, але набагато менше. Вже не було такого інциденту, що я взагалі не могла на неї стати. І тому я роблю щодня реабілітацію, масажі і бігаю тричі на тиждень. От, але вже після напівмарафону я е, зроблю перерву, і щоб до кінця повністю відновитися. І тому я казала раніше, що так робити не можна, тому що це якби, ну, це мій ризик, так. Взагалі це дуже неприємна ситуація, і можна мати погані наслідки, дійсно погані наслідки, щоб, знаєте, не довести себе теж до такого стану оперувати потім цю ногу. Тому я зробила цю перерву і подивилася, наскільки я себе добре почуваю з цим. От так.
To jest zegarmin? Dobra. To jest też. Dobra. Izotonik. Drugi otwarcie chodzę. Tak. Krem. I jajo. Oceniam pięć na dziesięć.
Dla sportowców, ale nie. Jest to dobry moment, żeby tam troszeczkę nie tak przeprosić tej, tej rozgrzewki, którą przeprowadziła Daniela.
A oni to w ogóle...
Półmaratonu podczas jedenastego Garmin Półmaraton Gdańsk dwudziestego dziewiątego Raz, dwa. Moment. Dziękujemy pacemakerom, oczywiście ta wiedza mogła. Dej tej uśmiechnij się, pokaż to na sport.
І кінець відео я би хотіла зробити таке підсумування цього всього. Я дуже задоволена з результату, з того, що я е, пробігла. Це був дуже гарний результат, і в мене було багато сил на кінець, тому я дуже щаслива. І думаю, що ще буду повторювати. От. І якщо хтось також е, заінспірувався цим і хоче почати бігати і не знає як, я хочу поділитися особистою рекомендацією. Я знайшла випадково сторінку Анни Абдулової. Це спортсменка, тренерка. Вона вчить бігу, і в неї є також навчальні групи. Я, якщо чесно, не долучалася до цих груп, але багато читала е, інформації на її сторінці, які вона дає, і багато чого дізналася саме на, на півмарафон. Тому що раніше я бігала просто аматорсько для себе, а зараз я бігаю аматорсько для себе, але трішки більше знань е, отримала саме від неї. Вона дуже класна, дуже позитивна жінка, е, чудова людина. І може колись я захочу приготуватися до марафону, <laughs> то тоді, я думаю, я почну з нею бігати, але загалом дуже багато класної, крутої інформації. Е, я дізналася, скільки треба бігати кожного тижня, щоб підготуватися, які гелі потрібні, чи потрібні гелі, ем, як дихати, що таке каденс, ну і так далі, і так далі. Я думаю, що на її групах то взагалі вже супер круто буде займатися, але якщо хтось би з вас хотів почати, то це дуже-дуже класно. Вона справді закохає в біг, і це просто моя знахідка і щира рекомендація. От. І, і ще я хотіла додати, <laughs> що цей напівмарафон – це була моя ціль, яку я собі записала у грудні цього минулого року на цей рік. Я дуже щаслива, що я це ем, зробила, бо це завжди така віра у власні сили, коли ти щось загадуєш і це сповнюєш. А також це було присвячено тому, що я вже десять років бігаю. Я дуже-дуже добре пам'ятаю, коли я почала бігати після першого курсу в коледжі влітку, і це було рівно десять років тому. І також я хотіла присвятити Це своїм бабусі і дідусю, які завжди були за здоровий спосіб життя, завжди мене правильно виховували, завжди були проспортивні, і це також для них. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.